Рік тому Україна здійснила першу масовану атаку на Чорноморський флот Росії повітряними та морськими дронами. Було пошкоджено, зокрема, фрегат «Адмірал Макаров» та тральщик «Іван Голубець». Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов каже, це була успішна атака дронів «Камікадзе» українського виробництва.
Зарекомендували вона себе надзвичайно ефективно. І попри те, що так, є статистика, понад близько 70% цих дронів ворогу вдається знешкоджувати, разом з тим загроза тих самих 30% завдала вже відчутної шкоди суднам противника і тримає в страху російський Чорноморський флот.
На думку військового експерта Івана Ступака, найбільшим ударом для Росії став репутаційний, адже такі операції здійснює країна, яка наразі не має свого флоту.
У нас все забрали, в анексія віджали, да, війна віджали, флоту немає взагалі. Але оцими маленькими човниками, гідроциклом, по великому рахунку, це гідроцикл, це ось безпілотник, Sea Baby, морський малюк. Це гідроцикл, на якому в Одесі каталися там в нормальні часи, або там десь там в Туреччині, навантажений вибухівкою, ну, звісно, переоснащений, і він влучає. Росіяни досі не можуть повірити, що це факт, що така історія може бути. Дивіться, це дійсно феномен. Країну, у якої немає флоту, цей російський флот, вона просто нарізає його в капусту і кошмарить.
Після торішньої атаки була низка результативних спецоперацій. До прикладу, цьогоріч у ніч проти 13 вересня ракета вдарила по Севастопольському морському заводу. Суттєво пошкодило великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Подробиці Суспільне Крим розповів Андрій Юсов.
Безумовно, це операції, які ретельно готувалися, це взаємодія різних підрозділів і, безумовно, взаємодія із українськими військово-морськими силами, питання взаємодії всіх служб сектора безпеки і оборони, і є отримані результати. Деталі ми будемо розкривати вже після перемоги.
За даними розвідки, Москва з літа почала перекидати частину своїх кораблів до Новоросійська. Як каже речник Військово-морських сил України ЗСУ Дмитро Плетенчук, окупанти перебазували в першу чергу підводні човни та великі десантні кораблі, бо вони найдорожчі та залучені до бойових дій. Водночас Севастополь досі залишається головною базою Чорноморського флоту, вважає він.
Станом на зараз це місто залишається, в принципі, основною військово-морською базою Чорноморського флоту, незважаючи на те, що кораблі було зосереджено і частина була перебазована у Новоросійськ, це друга військова база, та частково Феодосію і навіть Керч. І зараз мова йде про те, що, можливо, знову вони будуть базуватися в Сухумі, це Абхазія, окупована територія Грузії. Все одно центром тяжіння в Чорноморському флоті залишається Севастополь.
Речник військово-морських сил ЗСУ впевнений, що об'єкти Чорноморського флоту РФ у Севастополі й надалі будуть військовими цілями для сил оборони.
Доларів. Це спасіння не скажуть.
Водночас, на думку військового експерта Івана Ступака, Україна хоче нейтралізувати ворожий флот та, ймовірно, не буде знищувати всі кораблі.
Цю історію, що у нас є? Ну, наприклад, вони бояться, що просто прилітає, наприклад, да, одна ракета. Коли дійдуть до Армянська, коли от переріжуть там цю дорогу, я думаю, що ми відіжмемо цей флот, заберемо собі. Поки що йде методичне знищення, нарізання вінігрет російських кораблів, які можуть нести нам шкоду. Це кораблі, які можуть висаджувати десант, тобто Одеса, ну, для Одеси це небезпека досі залишається. Кораблі, які можуть стріляти ракетами.
За даними Генштабу ЗСУ, за час повномасштабного вторгнення Росії загалом у Чорному морі знищено 20 ворожих кораблів і катерів та один підводний човен. За інформацією Плетенчука, бойове ядро окупаційного флоту нині складають 30 кораблів, серед яких третина – це ракетоносії. Анастасія Діденко, Суслов Дмитро, Суспільне, Новини Крим.